Ми вітаємо вас на молитовному служінні і будемо розпочинати це служіння. Я запрошую музикантів, щоб вони прославили Господа співом.
Як прилетіли журавлі на Україну, кружляли довго і не знали, що робить, бо не змогли вони знайти свою хатину. Одні руїни і лиш вітер шелестить. І прокричали журавлі: країна мила, якби могли тебе на крила свої взять, то ти б із нами в синє небо полетіла, щоб не змогла тебе війна оця дістать. Куди подітись, як немає більше дому, то хто ж їх бідних в темну нічку прихистить? І не зважаючи на відчай і на втому, ключ журавлиний небесами знов летить. І прокричали журавлі: країна мила, якби могли тебе на крила свої взять, то ти б із нами в синє небо полетіла, щоб не змогла тебе війна оця дістать. Летіли кулі, знову небо багряніло, та мужні птахи не боялись, не здались.
Бо їх Христа рука могутня захистила, вони свій погляд направляли тільки ввись. І прокричали журавлі: країна мила, не бійся, рідна, не журися, а кріпись. Господь все знає, бо у ньому твоя сила. Він допоможе, тільки віруй і молись. Господь все знає, бо у ньому твоя сила. Він допоможе, тільки віруй і молись. Амінь.
Ісус Христос прийшов в той час, коли читалась сама книга пророка Ісаї, коли мали прозвучати слова про його місію, для чого він прийшов в цей світ. Тобто кожен має власну відповідь, чому він прийшов в цей світ.
Мені б води живої досхочу напитись, щоби по всіх артеріях текло, щоб серце і душа завжди могли живитись енергією світла і тепла. Господь, ти моя поміч, Господь, ти моя сила, твої слова то є вода жива, і рани лікувала, і душу оживила, я хочу пити з твого джерела. Коли тебе не знала, в темряві блукала, і сил так бракувало вже мені, мов квітка та душа від спраги засихала, та ти з'явився раптом у житті. І рани лікувала, і душу оживила, я хочу пити з твого джерела. І рани лікувала, і душу оживила, Я хочу пити з твого джерела.
І думаю, що не тільки те, що відбувається в нашій країні, що війна, бачимо очевидці, що прильоти, Запоріжжя, Одеса, смерть, руйнування. І ті всі політичні якісь перипетії, які відбуваються, теж вони не дуже втішають і не дають нам надії. Але хотів би сьогодні показати два таких моменти, які мене надихають. Стовідсотково я знаю, що ще трошки, пару тижнів, і ми побачимо зміни. А пташки зранку починають голосно співати. І впевнений в тому, що дивлячись на той навіть сніг, чи дивлячись на ту обгорілу землю, ми знаємо, що через трошки прийде весна, все пробудеться, оживе. І ті дерева, які сьогодні сірі, страшні, вони будуть зелені і будуть яскраві. Ще одна надія – це через декілька тижнів буде весь християнський світ відзначати Воскресіння Ісуса Христа. Коли Христос був на Голгофі, був на хресті, коли Він дивився навколо себе, був розп'ятий, чи була йому, бачив він ту надію, за що він помирав, дивлячись на тих людей, які його розпинали. Учні втекли, учнів практично не було. Ті, за яких він прийшов, щоб їх спасти, вони його розіп'яли, плювали і казали, щоб він вмер. Друзі, на Голгофі не все закінчилось. Навіть в гробі не все закінчилось. Ми впевнені і віримо, і знаємо, що Христос воскрес, і весь християнський світ буде говорити: Христос воскрес. Христос воскрес, і це також нам дає і вселяє надію, що те, що сьогодні нас пригнічує, і сьогодні може гнітити, і вбивати, і розчавлювати, в нас є надія на весну, яка може настати, і є надія на те, що Христос воскрес. Апостол Петро, говорить такі слова: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай впевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на віки вічні. Амінь».
Не сумуй ти, моя Україно, як дасть Бог, будуть мирні літа. На тім місці, де були руїни, будуть нові села й міста, буде знов соловей щебетати у весняних квітучих садах, будуть вірші поети Складати, будем славити Бога в піснях, буде знов соловей щебетати у весняних квітучих садах, будуть вірші поети складати, будем славити Бога в піснях. Треба трохи ще нам потерпіти, а Господь все це знищить умить, щоб щасливі були наші діти, щоб у вільній країні нам жить. Віримо ми, що добро переможе, і побачить весь світ з нами Бог. Прояви до нас милість наш Боже, дай побачити день перемог. Не сумуй ти, моя Україно, лиш у вірі надії кріпись, перед Богом ставай на коліна, і всім серцем ти щиро молись, всі молитви Спаситель наш чує, твою душу Господь звеселить, і пройде, а час все лікує, будем знову у мирі ми жить. Всі молитви Спаситель наш чує, твою душу Господь звеселить, і пройде, а час все лікує, будем знову у мирі ми жить.